Доброго дня! Сьогодні, двадцять другого листопада, в день сьомої річниці початку Помаранчевої революції, яку, до речі, в Харкові не святкував і не відзначав ніхто, крім Всеукраїнського об'єднання «Свобода», одразу було принесено два сюрпризи. Перший був від особи, яка сьогодні займає посаду президента України, Віктора Януковича, який привітав українців з Днем Свободи. Нагадаю одним словом, що саме тоді, саме фальсифікація на користь Януковича вивела мільйони людей на вулиці. Саме тоді було торжество українського духу і справедливості. Користуючись нагодою, вітаю всіх з цим святом у волелюбності українського духу, вільного вибору і країни вільних людей. І саме в цей день сьогодні, двадцять другого листопада, Харківська міська рада оприлюднила свій новий етап війни проти мешканців міста Харкова, війни комунальної. Тоді, коли партія регіонів розказувала про переваги податкового кодексу, вони всі говорили, що податки не змінюються. Але сьогодні, що ми побачили? В, практично в скриню кожного прийшла оця газета. Оцей спецвипуск «Харківських ізвістій», така дурна назва, чесне слово. Оці харківські ізвістія в кожну скриньку сьогодні харківцю будуть покладені. Що в них є? В них є так зване обговорення регуляторного акту, що криється всередині за тими величезними таблицями цифр. Підвищення комунальних тарифів. До двох разів підвищується вартість е, неякісних комунальних послуг. Підвищується те, що раніше ми могли сплачувати десять гривень. Сьогодні та сама неякісна послуга буде коштувати двадцять. Не сьогодні, очевидно, з першого січня дві тисячі дванадцятого року, року Євро дві тисячі дванадцять і року остаточного покращення життя. Яка мета цієї влади? Мета цієї злочинної влади – витягнути з кишень мешканців міста Харкова і витягнути з кишені кожного українця зайві гроші для того, щоб знарядити неефективно працюючі підприємства черговими якимись дотаціями. Що робить в цій ситуації Всеукраїнське об'єднання «Свобода»? Якщо міська рада оголосила війну мешканцям міста Харкова, то Всеукраїнське об'єднання «Свобода» буде звертатися людей, і тоді харківці оголосять війну Харківській міській раді. Очевидно, що це рішення планується прийняти напередодні Нового року, коли всі люди будуть зайняті своїми покупками, підготовкою подарунків дітям, родичам, комусь іще. І саме в цей час під дзеленчання бокалів, якими так багато і Харківська міська, і Харківська обласна рада, та взагалі чиновники любили постійно все святкувати за народний кошт. Оце рішення буде протягнуте наприкінці грудня. І з сьогоднішнього дня на завтра я скликав комітет обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Завтра ми будемо розробляти конкретний план дій, і ми заявляємо, що з сьогоднішнього дня Харківська «Свобода» звертається до мешканців міста Харкова, і вони оголосять війну міській раді. Слава Україні!